Робін Гуд – наші дні. У Львові стартували 50-ті щорічні міжнародні змагання з лучного спорту. «Золота осінь» цьогоріч зібрала понад 270 учасників як з України, так і за кордону. Як відстрілювались у Львові в перший день змагань, бачили наші журналісти.
Золота осінь видалась зовсім ще зеленою та сонячною, тому, окрім сагайдака зі стрілами, спортсмени прихопили ще й кашкети. Уже традиційно, озброївшись стрілою, відкрив змагання міський голова Андрій Садовий. Цього разу вдалося влучити майже у десятку, проте для досягнення абсолютного результату замало тренувався, каже головний суддя змагань.
Шкода, що Андрій Іванович стріляє тільки один раз в рік. Він тренується, правда, 3 дні до того, але він би стріляв би значно більше. Я йому сказав, за ті 3 роки, що він відкриває нашу золоту осінь постріл, якщо б він тренувався хоча б 3 рази на тиждень, він би вже зробив норматив майстра спорту.
А Вадим Гураль з робінгудством на «ти», адже він добре встиг розгледіти цей спорт зі середини, колись у ньому вправлялась його дочка.
Родоначальником лучного спорту, всі знають з історії, це завжди була Велика Британія. Робін Гуд, стріли. А виявилось так у світі, в світовому товаристві заснували Міжнародну федерацію лучного спорту на Львівщині. Це дуже почесно.
До міста приїхали випробувати свої сили спортсмени-початківці і цілком реалізовані лучники, такі як Катерина. Вона святкує вже свій особистий ювілей у лучному спорті, адже точить стріли майже 20 років.
Це такий міжнародний турнір, на якому можна перевірити себе, свою технічну сторону, свою матеріальну частину. Так що поки що сьогодні все добре, але в нас впереді ще 3 дня, так що вже саме основне буде, коли буде в нас олімпійський раунд.
Обрати собі амплуа блискавичного Робіна Гуда, а чи пластичного виваженого Амура кожен спортсмен вирішує для себе сам. Проте стріли усіх учасників змагань однаково націлені у яблучко під назвою «Перемога». Марічка Алексевич, Олексій Рапіта. Новини.